Привіт, друзі! В нас сьогодні наступний урок самомакіяжу. В мене в гостях Зоя. Вона випадково до мене сьогодні потрапила без попередження. Зоя майже не використовує макіяж. Але час від часу в кожної жінки трапляється в житті така подія, коли ми мусимо бути для фото, для весілля, десь піти в гості, ми мусимо бути дуже красивими, але впізнаваними. Правда? Це ж дуже важливо. Щоб ти прийшла і тебе не плутали, там, ой, жінку, я вас не знаю. І мусить бути комфортно. Тому якщо ви, наприклад, зробите якісь великі тіні, якийсь там супер товстий тональний крем, вас можуть не впізнати. Та? Тому ми зараз будемо робити такий макіяж, щоб Зоя залишилася натуральною, що їй було це зручно, і при тому вона була дуже-дуже виразною. Подивимося, що в нас вийде в кінці. Для того, щоб отримати тонке покриття, ми беремо б'юті-блендер, змочений у водичці. Водичка буде відштовхувати тональний крем, і в нас він буде геть-геть тонкий. Тобто, якщо ви хочете нанести товстий шар, то, як не дивно, найтовстіший шар виходить, коли ви наносите тональний пальцями. Уявляєш? Тобто найтонше, дівчата, виходить сухим або вологим б'юті-блендером, вологим ще тонше, тому що трошечки він якби з водичкою емульгується. Мені хочеться, щоб Зоя себе почувала комфортно з тональним кремом, щоб вона не почувала так, щоб, знаєте, як хочеться за півгодини об колінку обстукати. Так? Тобто, коли ми наносимо багато тонального крему, він збирається в зморшках, доставляє вам певний дискомфорт, тому, якщо ви хочете тоненько, вологий б'юті-блендер вам у поміч, і знову подивіться, якими рухами я наношу тональний. Тобто це такі, якби в фортепіано, цей прийом називається стокато, тобто відривисто. Я не роблю совуючих рухів, та? Я якби от тампуючі такі рухи, які прям дуже-дуже тоненько наносять. І в нас буде легка вуалька тонального крему, що зробить наші очі яскравішими, наші губи яскравішими. Тобто нам просто це треба, знаєш, от коли, Зоя, коли малюєш картину, ми ж завжди що робимо перед тим, як малювати? Ми холст покриваємо фоном, одним водичкою беремо і покриваємо. Так? Отут та сама історія. Довкола очей, звичайно, ви таким б'ютиком не підлізете, то ми беремо інший гострий кінчик, я набираю ще трошки тонального крему і гострим вже кінчиком підлажу трошки нижче підборіддя і дивися в камеру. Угу.
І ми підлазимо під... Ой, ще нижче підборіддя. Ага, тоді відкриється мені ділянка під очима. <laughs> Тому що коли високо підборіддя, ділянка не відкривається. Все дуже-дуже тонко. Те, що нам буде потрібно закрити коректором, ми закриваємо коректором. І ще раз нагадую вам правило, ми не переносимо на тональний крем функції коректора. Тобто ми не намагаємося його навалити дуже багато. Що ще можна зробити, якщо ви хочете мінімальний шар тонального крему, це сполірнути пензлем-поліровщиком. Тобто взяти дуофіброчку і скоренько, тоненько, просто оце от поліруючий рух, дівчата, який ще витончить тональний крем. Я вам потім ближче покажу, шкіра не перенавантажена. Я зробила функцію миттєвого омолодження, я вам її показувала. Це запечатування рідини в шкірі, яке забирає доволі великий відсоток зморшечок. У нас трошки лущиться ніс, таке буває. <laughs> Так, угу. Вона ніжна, відноситься до літнього кольорного типу. Таким дівчатам не дуже підходять чіткі, такі темні лінії. Тобто ми будемо триматися в рамках кольоротипу. Так, ну що, починаємо з брів. Ми не робимо їх акцентними. Наша задача що зробити? Зробити лінію, направлену доверху. Тобто нам треба зробити, привідкрити, розпахнути очі. Дивіться, що я роблю. Я там, де згин, максимально, де в мене є волосинки, піднімаюся доверху. Я дівчатам зазвичай, ви бачите, під курс не е, роблю корекцію брів, тому що якщо дівчина сама по собі брови не робить, то ви просто задасте їй зайвого клопоту, бо після вашої чудової роботи їй прийдеться їх скупти. Тепер нагадую, в нас курс макіяжу для себе, тобто я мушу зробити для вас корисний контент, а не тільки для візажистів, які, знаю, спостерігають за цим курсом. У нас є декілька візажистів, тому, дівчата, для себе максимально ми підкреслюємо згин. Не тиснемо на кінчики і не тиснемо на голівку. Тому що коли в нас голівка зібрана до переносиці, тобто дуже активна голівка, у нас виходить суворий погляд. Нам треба цього уникати. Тому дивіться, я просто тон в тон волосинок підсилюю максимально згин. Я не буду робити, от дуже класно, я не знаю, як ви бачите, дуже класно. Я от, до речі, дуже б тобі радила би зробити собі пудрове напилення. Особливо, якщо ти будеш переїздити в Німеччину, там маленька сонячна активність, це не Іспанія, де буде вигоряти, а там це буде триматися довго. Чому? Тому що краскою не можна зробити світлі брови, а от, власне, перманентом є дуже красиві біляві відтінки, і можна отаким чином тобі, бачиш, тобто очі зробити ще більшими і зробити вже такий потужний акцент на обличчі. Дивись, що відбувається, якщо ти бачиш камеру, що відбувається? Коли в нас збільшуються очі, а за очі ми сприймаємо не дірочку, а брову з очима разом, у нас моментально стає менше щока.
Мгм.
У нас оця лінія піднімає догори, вона омолоджує, а щічка стає менше по пропорціях, тому що чим більше око, тим менше стає щічка. Дівчата, дуже класний момент, якщо ви хочете собі зменшити обличчя, навчіться гарнесенько працювати з брівками. От олівчик на постійній основі, знову таки не давити і просто підсилити згин. Отак от в нас привіт. Та, вже класно, легесенький тональний. Спробуй е, е, щічку рукою. М? Яка шкіра?
Мгм.
Як після доброї, хорошої маски. Угу. Супер. Переходимо тепер до макіяжу очей. Я не впевнена, чи я буду робити тіні на верхню повіку, але я попередньо нанесу базу під тіні, оскільки вона зволожить повіку. І якщо ми з вами надумаємо зробити тіньову техніку, то в мене вже буде підготовлена повіка. Поки ми зробимо з вами макіяж без задіювання верхньої повіки. Тобто ми зробимо акцент на очі, власне, на війки, на сам, сам колір очей дуже красивий, але принаймні, якщо я захочу, в мене вже буде підготовлена повіка. Угу. Угу. Є. Ви хочете ніжний елегантний макіяж, обзаведіться олівцем русявого кольору. Це у нас Е нуль п'ять від Вопсу. І зараз я промалюю кутики. Вони прям русяві-русяві. Так, Зої незвично чужа рука, але коли ви самі собі будете це робити, вам буде звичніше. Тобто у вас не будуть сльозитися очі, так? Тут я вже буду виходити з того, що маю, буду потрошку підлазити. Робимо вирівнюючу лінію, але робимо її не чорним, а русявим олівцем з обидвох сторін. Угу, закриваємо. Ближче до війок ми підсилюємо натиск. Бачите, прямо один-один в колір з війками, один-один в колір з брівками. Я цей відтінок вишукувала давно. Якщо ви будете обирати самі собі олівець, помалюйте на руку, піднесіть близько до ваших очей і подивіться, наскільки схоже на колір брів, наскільки схожий на колір закривай, на колір вій, щоб він був максимально подібний до вас. До речі, дуже густі красиві війки, ми на них зможемо зробити акцент. Розтушовую зовнішній край, і в нас виходить угу, ось така от тіньова лінія.
Олівець, звичайно, буде треба закріпити легесенько тінюшечкою, для того, щоб він потримався якомога довше. Зараз я вам покажу, як я це буду робити. Прозору тінь, та обводимо зараз нашу темну тінь прозорою, дуже легесенько, прям дуже-дуже легесенько, щоб не розтушовувати краї. І після того беремо вже темнесеньку тінь, наприклад, двадцять першу або сорок дев'яту, як ви звикли, і трошечки наносимо на олівець, таким чином просушуємо жирну структуру, що нам забезпечує стійкість макіяжу протягом дня. Угу. Ось так от. Ага, відкрий, подивися в камеру, щоб було видно, що нічого майже не змінилося, але ми просто закріпили цей відтінок. І тепер темний. Я поки зроблю верхню повіку, відкрий очі. Угу. Я поки зроблю верхню повіку, а потім подивлюся, чи я буду використовувати нижню. В принципі, в мене є така ідея, але ми, певно, спочатку зробимо з вами верхню, подивимося, наскільки це має право бути. Ось дивіться, в мене, наприклад, сьогодні тільки верхні війки також має право бути, але іноді все-таки, коли ми хочемо компактніше зробити обличчя, знову згадуємо правило, що чим більше очі, тим менше обличчя. Тому ми з вами можемо задіяти і верхню, і нижню повіку, тоді в нас буде ще більше візуально дивитися око. З руки підзнімлю, ми підкрутили війки, от зараз на лівому оці ми підкрутили війки. І якщо ви підкручуєте, от на правому, дивіться, вони пряменькі, о, якраз вам профіль гарно видно, на правому вони пряменькі, а ти прямо дивися просто в зеркало. Угу. На правому оці вони пряменькі, на лівому підкручені. Я звикла підкручувати чайною ложечкою, а не таким, знаєш, є спеціальний засіб для підкручування вій. Чому? Тому що той засіб, він має сталу довжину. Знаєш, оці, от як він правильно називається, не пам'ятаєш? Для підкручування така от Ну, хрінчик, да?
Щипці?
<laughs> Вона має, дівчата, сталу довжину, а повіка в кожної клієнтки має різну довжину. Тому чайна ложечка, тут ми підкручуємо як на, на кшталт, як ми на квітку стрічку, знаєш, закручуємо. От при, приблизно така от історія. Тобто ти колись упаковувала подарунок або ще береш ножиці, та, а ножик, о, отут така сама історія.
Ножиком.
Ти відчувала, що я тобі не тянула вії. Тобто ми тиснемо на свій пальчик. Спробуйте, кому цікаво, дівчата, на кінчиках свого волосся.
Тобто на самому кінчику волосся просто спробувати отаку таку маніпуляцію зробити і подивіться, як у вас то вийде. Якщо ви вирішили підкрутити війки і візьмете після того мокру вологу туш, то це все одно, що підкручене волосся ви розчешете мокрою розческою. Ваш згин моментально розкрутиться. Тому обирайте або сухувату туш, або водостійку, і тоді згин буде дуже класно триматися. Я взагалі ніколи собі вії не ламіную, тому що не бачу в цьому, в цьому сенсу. Я маю прямі вії, і щоранку я підкручую їх, власне, чайною ложечкою. Можете сміятися з цього е, способу, але я його в дитинстві підгледіла у якихось східних візажистів. І оскільки мала прямі вії, я наловчилася і собі все життя так використовую. Дуже зручно, бо чайна ложечка є в кожному готелі, в кожному ресторані, і ти не маєш коли того щипчика, щипчиків, ти можеш завжди мати чайну ложечку. А як це виручало Зоя в дитинстві, коли дитина хотіла йогурт, а в мене в косметичці завжди була чайна ложечка. Бачиш? Тобто вони як, та, вони як заламіновані, тобто вони вже, дивіться, як у нас око відкрилося. І ми такого ще до, досить важливого нічого не зробили, але для повсякденного макіяжу, дівчата, ловіть просто вирівнююча лінія натурального кольору і просто туш на підкручених віках. Власне, на цьому етапі ми можемо додати рум'яна і трошечки кольору на губи, і мені здається, для повсякденного макіяжу доволі вдалий вибір. Але ми все одно зараз ми зробимо, давайте рум'яна губи, подивимося, сфоткаємося, а потім я додам до святкового варіанту. Повсякденний, я думаю, в нас вийшов огонь. Що ми робимо з рум'яною? Ми беремо кремоподібні рум'яна. Зоя, як не дивно, теплого кольорного типу, в неї золотавий колір засмаги. Теж, здається, русява дівчинка. Ви скажете, а чого вона тепла? Теплі губи коралового кольору. В літніх дівчат вони синюваті, в нас губи теплі. Взяла я десятий відтінок тонального крему, тому що в нас і теплі щічки. Ну, типу, вона точно тепла. <laughs> Тому рум'янку я і беру персикову і наношу кремоподібні рум'яни на щічку. Трошечки, і потім пензликом ми це з вами все підрозтушуємо. Угу. Тому, якщо ви хочете бути максимально подібні до себе і не смущатися від надмірного рум'янця, ви можете брати рум'янець подібний по кольору до вашого кольору типу.
Угу. Крайчик ми розташовуємо, власне, тим пензлем, який я підтушовувала. Так само, якщо ви не хочете мати пензлик, ви можете взяти той самий б'ютик і трошечки вимульгувати рум'янку в щічку. От така в нас красива яскрава дівчинка виходить. Далі ми зробимо помаду, теж носибельну, теж натуральну, п'ятсот п'ятий від V-Studio відтіночок, дуже красивий, блискучий, натуральний колір. І після того давайте все-таки очі додамо до святкового варіанту. Мені хочеться вам показати щось більш активне. Угу. Ой, облизнулася. Оце, знаєте, питання всіх моїх клієнтів. Поки я пішла, вона вже облизнулася. Мені ще подобається, коли наречена, знаєш, що каже, я її вже намальована, каже, я піду зуби почищу. Каже, боже, кицю, я тебе вже затонувала. Вона каже, я піду зуби почищу. Закривай, не бійся. Угу. Дуже натуральний, красивий, блискучий, не текучий колір, нижче підборіддя, чуть нижче підборіддя. Угу. Такий прям натуральний, натуральний, який буде освіжувати і до нашого літнього образу. У нас вже скоро літо буде, скоро, та, незабаром буде літо. Угу. Розслаб губи, розслаб. Що ж ти їх так скрутила? Угу. Хочеться чим побільше. Дівчат, ну мені здається, для денного макіяжу, правда? Отак от вже можна було б, так? Навіть на свято, мені здається, кудись піти.
Да.
М? Як тобі на повсякденний?
Звісно, так.
Комфортно?
Дуже, дуже, ой, шикарно.
Угу.
Прямо вже.
Але все-таки даш мені чуть-чуть ще тебе пови-, пі-, я, я буду в межах триматися, так? Як з президентом, як з депутатом. Дівчата, я з політиками, коли працювала, я їх вмовляла ще трошечки, ще трошечки, ще трошечки акцентніше. Давайте зараз зробимо акцентною і нижню повіку, і все-таки трошечки підклеїмо віки. Угу. Дивимось. Беремо той самий олівчик. Зараз я буду дуже ніжно підлазити на нижню повіку. Я знаю, що Зоя не хоче мене туди пускати, але буду. Угу. Я буду потрошечку. Вам буде легше, якщо ви будете це самі робити, бо ваші очі будуть нечутливі до вашої руки. Супер! Супер! Огонь! Угу. Бачите, я з третього разу. Так. Вообще огонь. Угу. Красотка. Так, що у нас відбувається? Спостерігайте. Ми зараз нижче підборіддя. Ти ж так не ходиш. Я зараз тобі поясню.
Ні.
Дивися.
Ми ходимо так, дивися в камеру, щоб ви перевіряли свій макіяж. Дівчата, ми ходимо так, що в нас кінчик носа на рівні мочки вушка. Угу. Якщо ми піднімаємо вище, ми падаємо, ми не бачимо підлоги. Тому навіть коли я перманент роблю, я перевіряю схему, опускаю кінчик носа на рівні, на рівень мочки вушка. Тому я завжди повертаю модель, кажу, нижче підборіддя, нижче підборіддя, тому що ми отак от не ходимо. Ви робите собі макіяж, ви дивитесь отак в зеркало, потім ви ставите обличчя в нормальне положення і бачите, що в нас все викривилося. Що зараз відбулося? Бачите, наскільки, прямо подивіться в камеру, наскільки більше стало око. Це просто полоска, вона ще не розташована, ще нема нижніх вій. Але око вже збільшилося. Я все-таки ще досі тримаюся в русявих кольорах. Я потрошечку, потрошечку. Угу. Угу. От сюди і трошечки її розширюємо до зовнішнього кутика, щоб очі не були круглі. Тобто це такий плюс-мінус трикутничок. Я візьму зараз пензлик штучний в вигляді копиця і розташую край. Штучні пензлі дуже ніжні, дуже м'які і не подразнюють навіть найчутливіше око. Прямо просто в зеркало дивися, просто в зеркало перед собою. Ага. І ви край трошечки підтушовуєте. Собі дома ватна паличка вам в поміч. Ну, типу, немає необхідності вам там чудити якимось пензликом, якщо у вас його немає. Якщо ви дорога, красива, багата, будь ласка, обзаведіться таким пензлем, вам буде зручніше. І та сама історія, як з верхньою повікою. Ми беремо прозорий колір, обводимо під низом, і потім беремо русявий колір і закріплюємо наш олівець прозорим під низом, потім русявий колір і закріплюємо олівчик, щоб він чим подовше потримався. Пам'ятаєте, жирні структури дуже добре розмазуються. А ще в нас є такі киці, які люблять поплакати на сонечку чи десь там, та, <laughs> іноді в дівчат сльозяться очі. Тому закріпити це є обов'язково. Поки я буду малювати нижні вії, я вам розкажу якусь історію. Вчора до мене звернулася дівчинка на курс самомакіяжу. Вона захотіла його пройти онлайн і замовила собі персональну консультацію з макіяжем. Але я вам хочу сказати, що навіть коли я проводила курс офлайн, то це було п'ять зустрічей з кожною дівчиною. п'ять. Це мінімально достатньо для того, щоб навчитися робити макіяж сама собі. Звичайно, за одну консультацію онлайн я змогла їй тільки підібрати її відтінок тонального, її відтінок олівчика для брів, її відтінок рум'ян, помади, ну типу таке. Але навчити За один урок дуже складно. Тому ви молодчинки, що ви дивитесь, ви молодчинки, що ви закріплюєте, ви пишете в відгуках, що ви тренуєтеся разом. Тож це дуже продуктивний курс, наш аж п'ятдесят уроків, протягом яких ви можете собі засвоїти все, що вам потрібно. Головне, повторюйте, макіяж – це навичка, навичка. І коли у вас буде виходити з кожним разом все більше і більше, у вас буде з'являтися мотивація, коли будете отримувати перші компліменти і не будете залежати від візажиста в святкові дні. Навіть ще без проклеєних вієчок в нас вже акцентніше стали, стали очі, вони стали більшими. І остання така родзиночка на торті. Я візьму не, е, не довгі вії, і зараз я заспокою тебе тим, що вони бояться, клей боїться гарячої теплої води. І ти, коли будеш просто вмиватися водичкою, вони просто відлетять в миєчку без шкоди для твоїх вій. Тобто спокійно собі їх змиєш і будеш мати чистий спокій. Я а, не подумала про те, що в нас нема чорного, тобто в нас макіяж відбувся в натуральних таких відтінках, ми не робили чорну стрілочку. Якщо у вас ручка не впевнена і у вас нема чорного в макіяжі, клей мусите взяти прозорий, вам буде легше з ним, тому що чорної стрілки в нас немає. Він спочатку білий, потім він застигає, стає прозорим. Зараз просто собі на колінка дивишся, очі не закриваєш. Угу. Хочу, дівчата, резюмувати по цьому уроку. Перше, що ви мусите знати, якщо ви не користуєтесь макіяжем, але хочете виглядати акцентно і святково, обирайте свої базові кольори. Не обирайте ніякі кольорні тіні не вмілою рукою, особливо коли ви спішитеся. Ви не нанесете так, як ви можете зробити отакий коротенький макіяж, коли ви просто на колінка дивишся, не закриваєш очі. Отакий коротенький макіяж, коли ви натурального кольору олівцем обвели все, все око і у вас вийшов такий легесенький мейк. Тому користуйтесь. Не всі макіяжі з тінями мусять бути. Макіяжі можуть бути і без тіней, і навіть святкові, і навіть макіяжі для фотосесії. Відкривай очі. Угу. Дивися в камеру. Угу. Так, ось така вийшла у нас красива Зоя. <laughs> Ми вже завершуємо. І бачите, натурально, тобто немає перенавантаженості. Ти себе впізнаєш?
<laughs> Звісно, так.
Ну, я думаю, тебе і друзі, і знайомі впізнають. Нема, знаєш, таких от величезної розтушовки тіней якихось диких. Тобто ти в своїх натуральних відтінках. І що б ти не вділа, дівчата, цей макіяж підійде під будь-який одяг. Тобто жінка може прийти додому, передумати те, що вона зранку думала, і зробити собі щось інакше. Все, і ми завершуємо. До наступного уроку і до зустрічі!